Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми з вами займемось розв'язанням 10-го варіанту ДПА з математики. ДПА, хто не знає або забув, це державна підсумкова атестація, яка раніше проводилася для учнів 9 класів в Україні. Ми з вами будемо розв'язувати, як я сказав, 10-й варіант. Складається він з 4 частин. Перша частина містить 12 тестових завдань, друга частина містить 4 завдання, що підрозумівають собою розв'язання відкритої частини. Третя і четверта частина – це частини, які є більш складними і, відповідно, також мають собою розуміти відкриту частину, тобто розв'язання. Сьогодні ми з вами розв'яжемо першу і другу частину. Якщо наберемо 20 лайків, зробимо огляд на третю частину. Якщо наберемо 50 лайків, зробимо огляд на четверту частину на Ютубі. Значить, тепер дивіться, про що ще хотів сказати. ДПА – це дуже корисний тест, хоча він зараз і не проводиться в Україні, але він дуже є корисним для того, аби можна було повторити чи систематизувати свої вже наявні знання, або ж навіть підготуватися до варіанту, до тесту НМТ, національного мультимедійного тесту, який зараз проводиться для учнів 11 класів. Тобто повторити базу 5-9 класів буде корисно усім, як тим, хто закінчує 9 класів чи 8, або ж, наприклад, хто планує складати іспит НМТ, тобто для учнів 10 та 11 класів. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих, аби цей канал якомога швидше розвивався і, відповідно, надавали мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності, і аби відео набирало якомога більше лайків. Тоді ми з вами зробимо якомога його більш повним і містким. А зараз перегорну камеру і будемо розпочинати розв'язання нашого варіанту. Отож, давайте коротесенько ознайомимося ще раз зі структурою тесту. 10-й варіант, частина перша, частина друга, частина третя, частина четверта. Частина перша складається з 12 тестових завдань. Ми їх обов'язково розв'яжемо і кожне завдання пояснимо. Але тут необхідно обрати лише одну вірну букву, не наводячи рішення. Але якщо немає рішення, то відповідно і вірну букву навести неможливо, тому треба розв'язувати все одно. Частина друга розуміє собою розв'язання завдань, тобто є відкритою частиною. Тобто, аби вам зарахували це завдання, необхідно його розв'язати і написати вже відповідно відповідь. Частина третя і частина четверта – це також відкриті частини, але вони більш є складними. Тому сьогодні ми з вами розв'яжемо, як я вже казав, першу і другу частину. Як тільки відео набере 20 лайків, зробимо з вами розбір третьої частини. Як тільки відео набере 50 лайків, зробимо з вами огляд четвертої частини. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, поширюйте це відео серед своїх друзів і знайомих, аби це відео якомога швидше набрало необхідну кількість лайків, аби ми змогли зробити повний огляд на цей тест. Не будемо тягнути час, будемо розпочинати.
Розв'язання цього тесту. Значить, 10-й варіант, перша частина. Тут збоку я написав, які відеоуроки на моєму каналі ви могли б подивитися, аби опанувати це завдання якомога краще і спробувати зробити його самостійно. Тому читаємо завдання. Я вам кажу, яке відео можна подивитися на моєму каналі, аби спробувати зробити це завдання самостійно. Після цього ви, якщо за бажанням, можете передивитися відео на моєму каналі. І якщо це відео не допомогло зробити самостійно, то, відповідно, можете повернутися і подивитися, як це роблю я. То, відповідно, завдання 1.1. Читаємо його. Ширина прямокутника дорівнює 36 см, що становить 25 сотих його довжини. Знайдіть довжину прямокутника. Значить, дивіться, аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 46, а знайти його зможете у списку відтворення 6 класу на моєму каналі. Це тема, коли нам необхідно за значенням дробу знайти число. Нам відомо, що ширина прямокутника дорівнює 36 см, і це становить 25 сотих його довжини. Тобто, щоб знайти число, якщо нам відомо його дріб, нам необхідно це число поділити на цей дріб. Ми можемо 25 сотих представити у вигляді дробу. Після цього можна скоротити, тобто 25 і 100 можна скоротити на 25, вийде 1 четверта. Після цього, як ми пам'ятаємо, при діленні дроби перегортаються, тобто вийде не 1 четверта, а 4 перших, але 4 перших писати нема сенсу, тому просто 36 помножити на 4. 30 помножити на 4 – 120, 6 на 4 – 24. 120 плюс 24 буде 144. Значить, у нас тут відповідь є В. Завдання 1.2. На скільки одиниць потрібно перемістити точку А мінус 4 вздовж числової осі, щоб вона перейшла в точку Б7? Дивіться, це в нас завдання відноситься до 6 класу, і воно орієнтоване на розуміння того, що називають координатною прямою, і що таке модуль числа. Тобто, дивіться, згадуємо, да? Якщо в нас є ось тут 0, ось тут у нас десь буде точка 7, Б, і мінус 4 десь тут, точка А. Тобто, як ми можемо це зробити? Можна обчислити за клітинками, порахувати, скільки нам необхідно перенести точку А, або ж просто за допомогою модуля. Модуль з мінус 4 плюс модуль з 7 дорівнює модуль з мінус 4, модуль з будь-якого числа – це додатнє число, плюс 7, відповідно 11. Чому саме так? Тому що, дивіться, нам, аби з А дійти до точки 0, треба пройти 4 клітиночки.
А потім з 0 до 7 ще 7 клітиночок. Тобто 4 плюс 7, відповідно, 11. Значить, вірна відповідь Б. Завдання 1.3. Розв'язком якої з систем рівнянь є пара чисел мінус 1 і 2. Значить, дивіться. Аби зрозуміти, як розв'язуються системи рівнянь, можна подивитися у списку відтворення 7 класу алгебри три відео. Тобто тоді ви дізнаєтеся про системи рівнянь, як вони розв'язуються, майже все. Відео 122, 124 і 126, усі вони знаходяться у списку відтворення 7 класу алгебри. Я зараз це зроблю простим способом, буду просто підставляти числа. Значить, давайте перевіряти послідовно. Варіант А. Х плюс y дорівнює 1. Х мінус y дорівнює 3. В нас координати дорівнюють мінус 1 і 2. Завжди у дужках перше число це х, друге це y. Значить, замість х перше число підставляю, замість y друге. Там, де співпаде, то значить мені це буде підходити. Мінус 1 плюс 2 дорівнює 1. Поки співпадає, тому що мінус 1 плюс 2 це дійсно 1. Тепер мінус 1 мінус 2 дорівнює 3. Тут не співпадає, тому що мінус 1 мінус 2 це мінус 3, тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. Х мінус y дорівнює мінус 3. Х плюс y дорівнює мінус 1. Перевіряємо. Замість х підставляю мінус одиницю, мінус 2 дорівнює мінус 3. Це дійсно так. Мінус 1 мінус 2 це мінус 3. Тепер мінус 1 плюс 2 це буде одиниця. В мене мінус одиниця, значить не підходить. Тепер, що в нас далі йде? Далі йде В. Значить, перевіряємо. Х плюс y дорівнює 1. Y мінус х дорівнює 3. Підставимо замість х мінус одиничку, замість y двійку. Дорівнює 1. Поки співпадає. Тепер замість y двійку, замість х одиницю. Мінус на мінус дасть плюс, тому тут все співпадає. Значить, вірна відповідь В. Тобто тут все зійшлося. Значить, йдемо далі. А наступне завдання 1.4. Аби опанувати завдання під номером 1.4, це звичайні рівняння, можна подивитися відео під номером 67, знайти його можна у списку відтворення 6 класу математики. Значить, я зараз покажу. Х ділити на 6 мінус х ділити на 10 дорівнює 2 п'ятнадцятих. Тут необхідно позбутися спершу знаменника. Можна все помножити на 30. Тобто тут у нас залишиться 5х, тому що 36 скоротиться, буде просто 5, 5 на х буде 5х. Мінус 3х, тобто за аналогією 30 і 10 скоротиться на 10, вийде тут 1, тут 3, тобто залишиться 3х. Ну і 30 з 15 також скоротиться, вийде просто 2. Тобто 2 на 2 буде 4. 5х мінус 3х буде 2х, 2х дорівнює 4, х дорівнює просто 2. Відповідь А. Чудово. Далі, завдання 1.5. Записуємо його. Укажіть менший з коренів рівняння. Х квадрат плюс 3х плюс 2 дорівнює 0.
Значить, знайдемо дискримінант. Це в нас квадратне рівняння. Квадратне рівняння розв'язується з допомогою, спершу ми шукаємо дискримінант, формула b квадрат мінус 4ac. А в нас це одиниця, b це трійка, c це двійка. Значить, у нас виходить одиниця. Знаходимо x1, формула мінус b плюс корінь з дискримінанта ділити на 2. Тобто виходить мінус 3 плюс 1 поділити на 2. Або ж мінус 1 вийде, х2 обчислимо, мінус b. Тут в нас відмінність від х першого тим, що тут було плюс, тут мінус. Значить, виходить мінус 3 мінус 1 поділити на 2 і виходить мінус 2. Ну, відповідно, найменший з коренів – це ось мінус 2. Відповідь А. Далі. Завдання 1.6. Записуємо. Тільки дивіться, я забув сказати, що аби змогти розв'язати самостійно завдання 1.5, аби згадати цю тему і закріпити її, можна подивитися відео під номером 168 і знайти його можна у 8 класі алгебри. Так, завдання 1.6. Скоротіть дріб. А квадрат мінус 1 поділити на 5а плюс 5. Значить, дивіться. Аби зробити це завдання, необхідно знати властивості. Це формулу квадрат різниці, точніше різниця квадратів, вибачаюсь, різниця квадратів, і як виносити спільний множник за дужки. Для цього можна подивитися відео під номером 98 і 104 і знайти їх зможете у 7 класі алгебри. Списку відтворення. А квадрат мінус 1 – це формула різниця квадратів. Розкривається вона таким чином. У знаменнику винесемо п'ятірку за дужки, тому що це спільний множник, і в нас вийде можливість скоротити. Виходить а мінус 1 поділити на 5. Це Б, відповідь Б. Далі, наступне. Читаємо завдання 1.7. Чому дорівнює знаменник геометричної прогресії bn, якщо b1 дорівнює 24, b2 дорівнює 6? Чудово. Аби згадати, що таке геометрична прогресія, чи вивчити, необхідно подивитися урок під номером 211, знайти його зможете у 9 класі алгебри списку відтворення. Значить, що називають геометричною прогресією? Геометрична прогресія – це така прогресія, коли кожне наступне число у декілька разів більше від попереднього, і кожне послідовне число більше за попереднє в однакову кількість разів, тобто у скільки разів і попереднє було більше за наступне, або менше. Тобто, дивіться, припустимо 2, 4, 8, 16, 32 і так далі. Кожне наступне число більше за попереднє у два рази. Тобто помножили тут на 2, тут на 2 і так далі. Оце є геометрична прогресія. Аби знайти знаменник геометричної прогресії, необхідно послідуючий член поділити на попередній. Тобто ми можемо 2 b2 поділити на b1 в даному випадку, і ми отримаємо 1 четверту. Це Г.
Завдання 1.8. Знайдіть кількість цілих розв'язків нерівності. Чудово, зараз знайдемо. Тобто це в нас на нерівності, аби згадати, як розв'язуються нерівності, і у тому числі це завдання можна подивитися відео під номером 180, знайти його можна у 9 класі алгебри. Значить, записуємо. Мінус 12 менше 8х мінус 4 менше чи дорівнює 12. Ми з вами вже такі завдання робили на попередніх оглядах варіантів, але зробимо ще раз на закріплення. А головна мета цього завдання – це те, щоб посередині залишився просто х. Без всіляких там чисел, букв, мінусів і так далі. Просто звичайний х. Для того, щоб ми його могли прибрати, ми спершу до всього додамо 4. Тобто виходить в нас мінус 8 менше, тому що мінус 12 плюс 4 – це мінус 8, менше 8х, мінус 4 плюс 4 вони просто знищаться, менше чи дорівнює 12 плюс 4 буде 16. Тепер, аби в нас залишився по центру лише тільки х, треба все поділити на 8. Мінус 8 поділити на 8 буде мінус 1, 8 на 8 просто х, 16 на 8 буде 2. І тепер нам необхідно вказати, скільки в нас цілих чисел знаходиться від мінус 1 до 2. Але тут треба бути обережним, тому що мінус 1 не включно, знак у нас суворий, двійка включно, знак не суворий. Тобто цілі числа, які тут ідуть, 0 – це перше, одиниця і двійка. Тобто 3 цілі розв'язки. Відповідь Г. Далі. Перший аркуш ми зробили, переходимо до другого. 1.9 завдання. На рисунку О центр кола, кут АБЦ дорівнює 40 градусів. Тобто це оцей кут 40 градусів, отут 40 градусів у нас. Знайдіть градусну міру кута АОЦ, тобто оцей кут треба знайти. Для цього необхідно знати таку властивість, як центральні вписані кути. Для цього можна подивитися відео під номером 125, знайти його можна у 8 класі геометрії, списку відтворення. Значить, дивіться, що тут треба знати. Вписані кути завжди у два рази менші від центральних. Що таке вписаний кут? Вписаний кут – це кут, що виходить, тобто де його вершина лежить на колі. Центральний кут – це де його вершина лежить у центрі кола. Якщо обидва кути і вписаний центральний спираються на одну й ту саму дугу, а в нас якраз той самий випадок, тому що, як ви бачите, і кут АОБ, і кут АОЦ спираються на дугу АЦ, то, відповідно, кут АОЦ буде удвічі більший за кут АБЦ. У такому випадку кут АОЦ дорівнюватиме 80 градусів. Для цього просто ще раз кажу, подивіться відео, згадайте властивості. Номер 1.10. Обчисліть площу трапеції, у якої сума основ дорівнює 20 см, а висота 6 см. Значить, для того, аби згадати формулу, як знайти площу трапеції, можна подивитися відео під номером 155, знайти його зможете у 8 класі геометрії. Значить, знайдіть площу трапеції. Площа трапеції, я вам напишу цю формулу, це виходить сума основ ділена на 2 і помножити на висоту. Нам відомо, що сума основ дорівнює 20, тобто, значить, А плюс Б це 20, ділити на 2 і помножити на висоту.
20 поділити на 2 буде 10, висота 6. 10 на 6 – 60 см квадратних. Відповідь А. Завдання 1.11. Знайдіть модуль вектора mn, якщо m координати має 3 мінус 2, n мінус 1 мінус 3. Для того, аби згадати, як шукати модуль вектора, знову ж таки формулу, необхідно подивитися відео під номером 171, знайти його зможете у 9 класі списку відтворення з геометрії. Значить, перш ніж ми знайдемо з вами модуль вектора, ми знайдемо координати вектора mn. Для того, аби знайти координати вектора, необхідно від кінця вектора відняти координату початку. Ікси від іксів, y від y. Тобто в нас виходить mn має координату мінус 4 і <coughs> 1. Мінус 1, точніше. Тепер формула для знаходження модуля – це необхідно кожну координату звести до квадрата і додати їхній результат. Мінус 4 у квадраті – це 16, мінус 1 у квадраті – це 1. 16 плюс 1 – це буде корінь 17. Відповідь Б. Завдання 1.12. У трикутнику АБЦ сторони АС і АБ, давайте намалюємо одразу трикутник АБЦ. Значить, і для початку, для того, щоб ви могли самостійно спробувати зробити це завдання, відео під номером 181, список відтворення з 9 клас геометрії. Тобто можете знайти, подивитися, згадати і спробувати розв'язати це самостійно. Значить, маємо трикутник АБЦ. Так, значить, пишемо АБЦ. В нас сторони АС і АБ дорівнюють відповідно 7 см і 5 см. БЦ 8 см. І нам необхідно знайти косинус кута А. Ну, для цього необхідно знати таку теорему, як теорема косинусів. Значить, про що вона каже? Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Підставимо усе, що нам відомо. Замість BC підставляємо 8 у квадраті, 8 у квадраті – це 64, АБ у квадраті, 5 у квадраті – це 25, АС у квадраті, 7 у квадраті – це 49, мінус. Тепер множимо 2 на АБ. АБ – це 5, 2 на 5 – 10, АС – це 7, ще треба на 7 помножити. Значить 10 на 7 – це 70, мінус 70 косинус кута А. Все, що можна, обчислимо. 64 дорівнює 25 плюс 49. 20 плюс 40 – це 60, 5 плюс 9 – це 14. Значить, виходить 74. Мінус 70 косинус кута А. Значить, тепер числа зі змінними перенесемо ліворуч, як в звичайному рівнянні, числа без змінних праворуч. Виходить 70 косинус кута А дорівнює 74 мінус 64.
У нас виходить 70 косинус кута А дорівнює 10. Звідки косинус кута А дорівнює 10 семидесятих. Або можна скоротити все на 10 і вийде 1 сьома. Така відповідь у нас є, тобто В. Так, першу частину ми з вами впорались. Залишається зробити другу частину, і тут залишається лише 4 завдання. Але вона відкрита, тобто тут треба розв'язувати. Ну, ми і тут розв'язували, тому нас це не має лякати. Завдання 2.1. Подайте вираз, ну, такий не буду його читати, зараз запишемо, у вигляді виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. Чудово. Значить, щоб зробити це завдання, необхідно розуміти, як працювати зі степенями з цілими показниками. Це відео під номером 148, знайти його зможете у 8 класі алгебри, списку відтворення. Значить, записую. 3а мінус третя степінь ділити на 4b мінус друга степінь. Все це у мінус другому степені помножити на 9а мінус шостий степінь b квадрат дорівнює. Значить, дивіться, увесь зміст степенів з цілими показниками, то це те, що якщо ми перегортаємо число або дріб, то відповідно степінь можна записати додатнім. Тобто, що можемо зараз зробити? Спершу попрацюємо у дужках. Якщо у нас степінь від'ємний був у чисельнику, то ми можемо його записати у знаменнику додатнім. Якщо в нас був степінь від'ємний у знаменнику, можна записати його додатним у чисельнику. Зараз показую, як це, якщо щось було неясно. Тобто я просто поміняв місцями і записав у додатньому степені. Тепер тут роблю так само. Після цього, бачите, так, тут степінь мінус друга. Я можу знову поміняти місцями, тобто в мене виходить така ситуація. Я змінюю чисельник і знаменник місцями, а степінь вже пишу загально додатню. І тепер залишається все звести до другого степеня. 4 квадрат 16, а куб у квадраті, а у шостому степені, 3 у квадраті 9, b четверта степінь. Помножити. 9b квадрат ділити на а у шостому степені. Скорочуємо. Тут також можна скоротити 9 і 9, b квадрат з b у четвертому степені, тут просто залишиться b у другому степені. І виходить 16 поділити на b у другому степені. Тобто це буде наша відповідь. Ми якраз записали вираз у вигляді без степені з від'ємним показником. Усі степеня додатні, все в порядку. Завдання 2.2. Спростіть вираз 1,5 коренів з 12 плюс 1 третя коренів з 27 мінус 0,6 коренів 75. Чудово. Значить, для того, аби це зробити, необхідно розуміти, як можна працювати з коренями. І з коренями до чого такими, з яких складно можна щось винести, але можна.
Для цього можна подивитися відео під номером 162, знайти його зможете у списку відтворення 8 класу алгебра. Значить, записуємо 1,5 корінь з 12 плюс 1 третя корінь з 27 мінус 0,6 корінь з 75. Зверніть увагу, жодний з цих коренів не виноситься, якщо знаєте, що таке корені. Але ми можемо корінь з 12 розкласти на корінь з 4 помножити на 3, тому що корінь з 4 є. Кореня з 3 немає, але є корінь з 4. 27 корінь з 27 можемо розкласти як 9 і 3, тому що є корінь з 9. Корінь з 75 можемо розкласти як 25 на 3. Значить, корінь з 4 – це 2. Ми множимо 1,5 на 2, корінь з 3 у нас поки залишається. Тут корінь з 9 – це 3, і корінь з 3 залишається. Тобто виносимо з-під кореня усе, що можна. Ну і те саме робимо з 25. 1,5 на 2 – це буде 3 кореня з 3, тобто просто множимо. Тут скорочуємо, тут взагалі числа пропадають, залишається лише корінь. Мінус 0,6 на 5 – це виходить мінус 3 кореня з 3. Скорочуємо однакові числа, але з протилежними знаками, і виходить корінь з 3. Завдання 2.3. Знайдіть найменше ціле число, що є розв'язком нерівності 12 плюс 4х мінус х квадрат більше нуля. Значить, дивіться, що в нас тут мається бути? В нас тут квадратна нерівність. Аби зрозуміти, як їх розв'язувати, можна подивитися відео під номером 200. Знайти його зможете у 9 класі алгебри. Значить, для того, щоб його розв'язати, спробуємо знайти спершу нулі функції. Значить, b квадрат формула мінус 4ac. B у нас це 4, мінус 4 помножити на а це мінус 1, і на c це на 12. 4 у квадраті буде 16, мінус на мінус дасть плюс, тобто 4 на 12 – 48. Разом 64. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту ділити на 2. Тобто мінус 4 плюс 8, тому що корінь 64 це 8, поділити на мінус 2, тому що а це мінус 1, то відповідно 2 на мінус 1 буде мінус 2. Мінус 4 плюс 8 буде 4, ділити на мінус 2, або ж мінус 2 просто. Х2 тепер дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту ділити на 2а. Тобто все те саме, тільки дискримінант ми не додаємо, а віднімаємо. Точніше, корінь з дискримінанту. Виходить мінус 12 поділити на мінус 2 або просто 6. Значить, тепер дивіться. Оскільки в нас коефіцієнт А менший за 0, то парабола буде нахилена вниз. Тобто ось у нас іде мінус 2 і ось у нас іде 6. Тобто виглядає якось так. Що в нас тут запитали? Знайдіть найменше ціле число, що є розв'язком нерівності. Нам необхідно дізнатися, де наш графік буде більший за 0, тобто тут, Найбільше ціле число, при якому що є розв'язком нерівності, це буде десь 5. Тому що п'ятірка, вона входить до цього проміжку від мінус 2 до 6 і, відповідно, лежить у ньому. Значить, ми можемо так написати, що максимальне значення – це 5. Тепер наступне. Завдання 2.4. Сторони трикутника відносяться як 3 до 4 до 5. Знайдіть найбільшу сторону подібного йому трикутника, периметр якого дорівнює 36 см. Для цього можна подивитися відео під номером 51, а знайти його зможете у списку відтворення 6 класу. Це в нас поділ числа у певному відношенні. Нам необхідно просто розв'язати рівняння як 3х плюс 4х плюс 5х дорівнює 36. 3 плюс 4 – 7, 7 плюс 5 – 12. 12х дорівнює 36. Х дорівнює 3. Нам необхідно було знайти найбільшу сторону подібного трикутника, тобто 5х, тому що 5х найбільша сторона. Виходить 5 помножити на 3 – 15. 15 сантиметрів. Таким чином ми це розв'язали. Можливо, у вас залишилися певні запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, тому що я нагадую, що ми розв'язали варіант не повністю. У нас ще залишається третя та четверта частини цього варіанту. Щоб ми їх розв'язали, необхідно набрати для третьої частини 20 лайків, для четвертої 50. Це буде дуже корисно, цікаво, я сподіваюся, і ми наберемо ці лайки, аби продовжити розв'язання цих завдань. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поширити це відео серед своїх друзів та знайомих, аби це відео набрало якомога швидше потрібну кількість лайків. Ну і приєднуйтесь до нас, слідкуйте за виходами нових відео. Я сподіваюся, що буде цікаво, а головне корисно. Дякую вам за увагу.